Слава Україні, друзі! Вітаю вас з цього холодного, ну у нас холодний квітневий ранок. Зараз на вулиці дощ паде в Стрию, не знаю, як у вас. Але, слава Богу, ніч пройшла, ми пережили спокійно. І за це ми дякуємо кому? Нашим захисникам, звичайно. Зараз е, ви дивитесь е, в ефірі проєкт «Дякую ЗСУ за ранок». Ще нікого не бачу, але зараз з'являться під відео дописи, посилання на банки, куди треба буде вам переказувати гроші на допомогу нашим хлопцям. А поки нікого немає, так, нема нікого, то я почну читати вірші наших сучасних поетів. Ну, не тільки сучасних, ну, в основному сучасних. <clears throat> І перший вірш, який я хочу вам прочитати, він саме про, про нашу весну, яка зараз у нас за вікнами. Написала його Вікторія Сопільняк, і називається вірш «Якби». Усі ми чекали сонця, аби відродитись наново. Це наша проста реальність, чи, може, лише міраж? Постійне тяжке безсоння ділилось своїми планами. Мов привид жило у спальні. Це милість чи знов шантаж? Навіщо воно? А хто зна? Неспокій нудьгу скасовує. Тим часом душі Віталій шалено кипить весна. Дерева цвітуть, моторна, завзятості не приховує. Раділа, як дехто вдало лелекам гніздо ладнав. Розкрила свої обійми, серця людей посвітлішали. Життя набирає сили, і шляху нема назад. Якби не розрухи, війни, то й зорі б раз заяснішали, і приязно, і красиво віддячив б плодами сад. Доброго раночку всім, хто приєднується, хто з'являється в етері. <clears throat> А скажіть мені, друзі, угу. ну, ще нікого не бачу. Три чоловіка мене дивляться. Чудово. Скажіть мені, друзі, як ви адаптувалися до переведення годинників на літній час?
Ще, мабуть, вам хочеться спати. Ну, прокидайтеся, і... а я вам зачитаю вірша. Ну, саме про годинник. Про... Так, про годинник. Написала його Любов Кальцева-Молдовчук. День пролетить, немов би в небі птах. Моститься в гніздо і під світом вечір. У когось вдячність зрине на устах, хтось ближньому укриє ніжно плечі. Все ж люди вміють щось в житті цінити. Хтось поринає в спогади, а хтось творить реальність. Минуле вже ніколи не змінити. От майбутнє ще скуєш на наковальні. І лиш старий годинник цокав без зупину, зітхав, знервовано дзвонив десь навмання. Забрали в нього ще одну годину і перевели десь назад у небуття. Чи з нею він зустрінеться, бо ж літа? Порахувати секунди і до осені дожить. Це ж так важливо, шістдесят хвилин на світі. Ех, люди, не цінуєте ви мить. Скрипить годинник із потертим циферблатом. Подагра стрілок, збій сердечний в шестерні. Старенький, знає він ціну втратам. Тож до години йде, щоб стріть жовтневі дні. І справді, вже будемо в жовтні, ну, а може й не будемо той годинник переводити, ну, хай б вже лишили як-небудь. Доброго раночку всім. Так, вже бачу, з'являються збори. Так, дивляться більше. Слава Богу. Ну, всім доброго ранку, хто дивиться. Вже з'являються збори на цей, на, на З С У. Посилання на банки бачу. Так що прошу вас дуже донатити. Ви мене там одним ухом слухайте, а руками донатьте. Адже зайва гривня не буває. Трішки філософський вірш. Написала його Анна Зотова. Нікого не рівняє по собі. Моя одежа хай мені і личить. Нічого не нав'язую тобі. Та якщо хочеш, можеш запозичить. Попорпайся й душі моїй без меж. Бери, що хочеш, тут все безкоштовне. Негідне прикладу життя моє. Та все ж Є в нім щось цінне, є й невиліковне. Мені не шкода. Хочеш, забирай. Усе, що до душі тобі припало. Лиш мої терни, біль мій, не чіпай. Усяке на шляху моїм бувало. Сум не беріть, залиште, це моє. Є те, чим поділитися не зможу. Ти скажеш, жадібна? Можливо. Трохи є. Та своїм сумом я не потривожу. Є те, чим я ніколи і ні з ким, є те, що надто, друг мій особисте. Не поділюсь болючим і гірким, лиш подарую радісне й барвисте. Моя душа відкрита, друже мій. Тут вільна каса і не дають пакетів. Бери, що хочеш, тільки зрозумій. Моє життя, на жаль, не для макетів. Чудовий вірш на слова, е, слова Анни Зотової. Доброго раночку всім. Надійка, привіт. Так. А вірша, якого вам зараз зачитаю, о, це навіть не вірш, це ціла балада. Як тут написано. Отже, почитаю вам зараз гумореску, яку написала Інна Рубан-Оленіч. Я буквально вчора її е, побачив в одній з груп і попросив авторки дозволу зачитати в етері. Отже, балада про банкомат. Процвітає в нас прогрес і технології космічні. Від них тільки шок і стрес, і пригоди лиш комічні. От колись попрацював місяць чесно і завзято, відомість лиш підписав, і в кишеню в тебе свято. Технології хороші здійнялися вище неба. Щоб одержати справжні гроші, картку, кажуть, мати треба. Ну, отримав. Роздивився. Що ж далі робити? І чого мені на картку треба притулити? Чи, чи поставить, може дати, а чи поклонитись, щоб в суботу на базарі міг я закупитись? Добрі люди підказали, кум, чи брат, чи сват, що поможе мені в цьому лише банкомат. У райцентрі причепили люди прихороші, щоб будь-хто у вільний час міг отримати гроші. Я ж в суботу до базару рано, до схід сонця, прийшов, як мені й казали, до того віконця.
Так мас-медіа і тут натулила хламу. То дивився на екрані банківську рекламу. Про кредити, про мобільні і про інші штучки. Та мовчали всі, як риби, про мої получки. Депозити, швидко гроші, строкові вклади. Ой, бракує на ці, жарт, на ці жарти вам старої влади. Може, я б з ноги на ногу й досі спотикався, але добрий чоловік в світі ще зостався. Мить він примчався до мене на новій машині. В ній світилися, мов сонця, диски в новій шині. Допомозі той добродій зовсім не відмовив. Подивився лиш з-під лоба і лукаво мовив. Я у банку вже давно і довго працюю. Код скажи, і подивлюся я на картку тую. Я не встиг договорить, ніби грім роздався, і шахрай з моїм майном удалеч подався. Я умить оторопів, і з місця ні руш. Не отримав, як то кажуть, ні торби, ані груш. Від машини з аферистом смуга вже лягла. Обікрали з банкоматом майже до гола. Ой, не чув ніколи світ ще такого мату, як прийшов знімати гроші я із банкомату. Ну, чудова гумореска, я вчора сміявся, коли перший раз прочитав. Доброго раночку всім, Інна Гончар, доброго ранку. Яка погода у вас там в Новодністровську? У нас дощ уже третій день. А кажуть, що буде сніг. Має бути. Е, наступного вірша, якого я зачитаю, написала Світлана Дубницька. Ви знаєте, друзі, що, на жаль, недавно, от, е, вчора, позавчора обстрілювали Харків, Дніпро, загинули люди. Ой, ну і якраз вірш називається «Згоріти заживо». Згоріти заживо у пеклі на землі, під мирні сни великої планети, на, під папірці, що пишуть на крові, під ті гнилі овальні кабінети, кричати так, щоб чули в небесах, бо на землі немає порятунку, нести до Бога розпач, біль і страх, та не віддати рідним поцілунку. Навіщо, Боже, та свята земля? І хто тепер тут буде проживати? Хто зустрічати буде журавля? І хто поля пшеничні засівати? Тут порожнеча дихає в кутках, витає смерть щодня і щохвилини.
І що нам тут лишилось у руках? Немає вже моєї України. Багаті повтікали вже давно, а бідні помирають, помирають. Кругом лиш зрада, гроші і лайно. Вже скоро навіть Бога проміняють. Ми можемо себе тішити усі, і навіть нереальне будувати, та заживо згоріти у вогні. Якого перемир'я ще чекати? А й справді. І наступний вірш цієї ж авторки, тобто Світлани Дубницької, написан, е, написаний про, про корупцію, зокрема про фальшиві е, посвідки про, про інвалідність, які колись така видавала, була така Крупа, прізвище. Ви всі знаєте ту скандальну бабу. Летять мільйони з різних областей, вердикти пишуть куплені бариги, і тризуб пригортають до грудей, і ходять в вишиванках для інтриги. Співають гімн із прапором в руці, і лями запаковують в пакети, а в нас війна, від вибухів рубці, на хлопцях затягають турнікети. Прийде хлопчина хворий із війни, ви, бюрократи, пишете здоровий, а ваші де мажорники сини? Чи, може, воювати не готові? Мене вже розриває від новин, від тих нещасних, бідних інвалідів. Чи був із них в окопі хоч один? Чи прокурори на решітку підуть? Е, за решітку підуть? О, скільки круп ще ходить по землі! І скільки вже утікло за границю? Сьогодні знов загинув на нулі. Не встиг солдат і Богу помолитися. Він бачив у новинах це лайно, по-іншому назвати я не можу. Корупція уже пробила дно, своє життя на лями круто множить. Тут можна ще багато говорить, вже Богом прикриватися не сила. А знає, знаєте, кого лиш тут болить? Родину, що бійця похоронила. На реби не зібрали, на авто, на тепліки вчасно, і, і тепліки невчасно передали. Така нестача ще з часів АТО. Війна багатих зовсім не чіпала. Природа помилилася, на жаль. Мутація пройшлася по еліті. За викриття одержить хтось медаль, а нам і далі виживати в світі. Чи є майбутнє? Певно, що нема. За сповідь заплатили вже мажори. Одне питання. Ну яка ціна? У скільки оцінили наше горе?
Да. Так, друзі, а щоб поменше було корупції, корупції, щоб скоріше настав мир, будь ласка, донатьмо. Я вас дуже прошу. Доброго ранку, пані Любо. Я вже читав ваші вірша, може ви чули. Ані та подивитися в запису. Е, отже, збираємо на, на реби, на, на, на тепловізори. Читайте уважно коментарі під цим відео і ви побачите, що, куди е, треба, на що переказувати гроші. А давайте щось трошки ліричне. Вірш написав Володимир Невесенко. Холодна темінь стелиться сукном. Зомліле місто тішить ніч ласкава. Вона сама, безлюддя за вікном, каміна жар, і спогади, і кава. Немов з клубка, забута й хитка, із пам'яті сотається стежинка, і споминами тліє даль крихка, а вдалі тій буяє щастям жінка. Вона квітує в зоряних ночах, йде туди, де мрії бованіють, і майорить хустина на плечах, і мрійні очі щастям променіють. Вона йде у полум'я, у вир, у майбуття, де зоряниця рання, і віра то незмінний поводир, веде її від смутку до кохання. Пливуть роки, як листя на воді, а поруч доля сунеться похмура, уже нема грайливості в ході, уже в очах утома й зажура, і ось сама. У серці, мов терпух, шкребе журба, до болю, до знемоги, і тільки тиші пелена довкруг, і тільки щастя марево убоге. А місто спить своїм солодким сном, лиш в небесах тремтить зоря біля, білява. Нікого поряд, тиша за вікном, каміна жар, і спогади, і кава. Друзі, хто зараз снідає, п'є каву, тому смачного.
А наступний вірш е, називається знову про сумне. Так. Ну так, та, та, що маємо, то маємо. Е, автор Олег Мучник, називається вірш «Цвинтар». Хай буде весна, правда. Хай буде. Тут все колишнє. І рідня, і друзі. Хрести, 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 о цвинтаре моїх смішних ілюзій, коли ж ти встиг настільки розростись? Тут тіні тих, хто віроломно зрадив, образив, обдурив, розчарував, в уявних ямках, наче на параді, безчесні вчинки і страшні слова. Все традиційно і ніщо не дивно, блукають між надгробками літа, під плитами покоїться наївність і доброта, і Божа простота. Смирився вже, забути лиш не сила, раз по раз пам'ять спогадів жбурне. Могили аж до обрію могили на цвинтарі колишнього мене. Такий філософський вірш. Ну, пан Олег завжди пише такі вірші. Галина Момот написала теж філософського вірша. Зараз я вам його зачитаю. Не ускладнюйте там, де життя є без вас намудрило. Не роздмухуйте те, що й без вашого дмуху горить. Коли човен в біді, не шкодуйте для нього вітрило. Не чешіться дарма, якщо вам це ніяк не свербить. Та не ставте крапки, не читавши останнього слова. Кожен мовлений ас, як медаль, має дві сторони. Під зерном зазвичай є дрібненька полова. Щоб побачити її, просто спробуй зерно, відгорни. У колодязь не плюй, бо із нього ще прийдеш напитись. І не спалюй мости, вони стануть в пригоді й не раз. Між трьох сосен усі нам так легко буває згубитись. Біля медом обмазаних дьогтем написаних фраз. Це був вірш Галини Момот. Так. А я вам зачитаю ще одного вірша Світлани Дубницької. Він вже трішки веселіший.
Пливи, мій кораблику, друже мій вірний, вітрила хай зносять потужні вітри. Не плач, моя музо, мій дух непокірний, слабким тут не місце, і сльози утри. Ну як же не плакать, так крила ламають. Комусь неугодно всю правду в лице. Пливи, мій рятунку, хай хвилі тримають. Хоч сильно штормить, але слово живе. Чи треба крилатим ту землю безлику? Вітрила потужні, і вітер гуде. Прийміть мою музу, свобідну і дику. Як тут обрізають, хай в Бога живе. А так неугодна, бо вміє літати, і в небі шукає велике бо там. А краще звичайним, а краще мовчати та оди співати земним дуракам. Нехай мій кораблик всі рифи минає, попутнього вітру один капітан. Бо хто справедливий, він тут виживає, зате йому легше, він сам собі пан. Доброго ранку всім. Мій час потихеньку спливає, а я хочу вам ще прочитати вірш класика Василь Стус. У цьому полі, синьому як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в тому полі сто тіней, в полі синьому, як льон. В цілому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізналі долі, як покути, у цьому полі синьому, як льон. Сто тіней чорних довжаться, ростуть, і вже як ліс соснової малечі устріч рушають, вдатися до втечі, стежину власне, наче дріт, згорнуть. Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти, тільки тут, у цьому полі. Спізнати тут, на рідній чужині, у цьому полі, синьому як льон. Супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не впізнає тіла. У цьому полі, синьому, як льон.
Чудові слова. Це був Василь Стус. Так, друзі, давайте на біс. Я вам зараз зачитаю щось, як то кажуть, тому що я не знаю, коли я вийду в ефір знову. У мене форс-мажорні обставини. А вас я закликаю донатити, хай не кожного дня, ми ж не мільйонери, але нехай кожен наступний день не залишається без донатів. Як не ви, то нехай ваш друг, сусід, родич задонатить на допомогу нашим хлопцям. Бо неважливо, хто, ну, неважливо, хто в етері читає вірші, як читає, а важливо, важливо те, для чого створений цей проєкт, а він створений саме для того, щоб допомагати нашим захисникам, щоб наближати хоч якийсь мир. І ще я вам бажаю, бажаю вам великої любові до останнього подиху. Так називається вірш Алли Бабенко. На ліжку лікарняному в палаті лежить старенька, дише, ледь жива. А біля неї в білому халаті сидить дідусь, їй плечі прикрива. Сухенька в зморшках і безкровна зовсім. Хвороба в неї, більше сил нема. Готуйся, каже їй остання осінь. Лежить собі, мовчить, немов німа. Зморилась жити, чи то пак зморило. Було ж у планах стрінути весну, щось на городі посадить хотілось, і відпустить берізку хоч одну, і ще би з дідом на осонні грітись, щоб поруч котик тихо муркотів. Та від хвороби нікуди подітись. Хоч хто б цього як сильно не хотів, лежить собі, не бачить, як схилився, і з нею поруч той, хто всі роки її любив і любов'ю не хвалився, але ж торкався ніжно до руки. Беріг її свою голубку милу, у всякій справі підставляв плече. Тепер вона лежить отут безсила, і біль йому в грудях так пече, жалів її, а виявлялось мало, картав себе, хоча й не винен втім. Життя такі фортелі викидало, і не раз у небі я чувся грім. Пережили, перетерпіли разом, вже більше півстоліття прожили. Все думалося, мають ще запасу. Усю сім'ю збирали за столи.
І відпускати мрію в сузір'я, сусідську втішати дітвору, онуків забавляти на подвір'ї. Та, мабуть, не зустріть їм ту пору. І сльози покотились у печалі, його голубка сива відліта. Як одному лишатись, жити далі, і серце наше снігом заміта. На ранок відійшла, спокійно, тихо. В його руці залишила прощай. Він був із нею, та уже не дихав. Душа з душею прямували в рай. Зібрався персонал біля палати, і наче ж бриніла тишина. Так вміють тільки лебеді кохати. І двоє тих стареньких, він і вона. Слова тут зайві, що тут говорити? Німе мовчання холодом у кров. В лікарні двоє закінчили жити. У небеса злітала їх любов. Отже, друзі, бажаю вам любові. Дякую всім, хто до мене дивився. Може, колись ще почуємося. І хай береже вас Бог, а також нашу Україну. Все буде добре. Слава Україні! Вірмо!